Про гіпоглікемію обов'язково мають знати власники цуценят та дрібних порід масою до 2 кг, тої, чихуашки, йорки і подібні. У таких тварин, крім малої маси, ще і нестабільний метаболізм та невеликі запаси глікогену в печінці. Тому їм протипоказані великі перерви в годівлі та голодування. Ці тварини дуже легко заходять в гіпоглікемію. Є і інші причини гіпоглікемії, зокрема, може виникнути у діабетиків при передозуванні інсуліну, при важкому фізичному навантаженні без енергетичного відновлення. Наприклад, пішли на цілий день гуляти без корму. При новоутворенні підшлункової залози. Отже, що робити при підозрі на гіпоглікемію? Негайно дати солодкий сироп, мед або глюкозу на ясна або язик. Не намагайтеся годувати тварину, якщо вона втрачає свідомість. Терміново в клініку. Потрібно зробити глюкотест та ввести глюкозу. Якщо швидко не підняти глюкозу, тварина може загинути. Тут ще треба згадати, що гіпоглікемія у собак виникає і при отруєнні ксилітом. Про це поговоримо у наступному відео.